Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні я вчора купив, коли їхав з магазину, я поїхав в магазин і купив ось такий десерт сирковий, який називається Марійка, зроблено в Україні. Коротше, десерт сирковий. Ми з вами ще подібне таке пої... Щось ми таке їли. Е, що то було? Е, забув. Е, щось, щось у нас таке маленьке то таке було, пам'ятаєте? А, Дольче нагадав з горошками. Ну то було дуже маленьке, теж за тридцять чи сорок гривень. Це трохи деш... ну, це тридцять п'ять, але тут видно, що тут цього більше буде. Та зараз ми це прорегуємо. Я не знімаю ні на кухні, ні в кімнаті, бо там зараз підготовка до ремонту. Я перший зняв шорт, показав, як там іде продовження до ремонту, як ми там прибираємо. Зараз я це тут знімемо, ми йдемо обідати. Після обіду продовжуємо готуватися до ремонту. Коротше, мама каже, що з вісімнадцятого числа починається ремонтні, ну, майстри, чекайте, понеділок, що? З вісімнадцятого числа починається, ага, ну, сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте. Так, сьогодні п'ятниця, шістнадцяте, правильно, все, навіть рахувати не треба, вісімнадцятого понеділок. Все, значить, в понеділок майстри приходять і починається ремонт двох кімнаток, кухня плюс моя кімната. Ви запитаєтесь, я читав вчора коментарі, там хтось написав, та, та нормальна кімната, чого ремонт? Е... Просто вам детально не показував, бо не показується це на відео, і ви не знаєте. А взагалі-то там є темна сторона, <laughs> яку треба ремонтувати. Добре, поїхали до заставки. Е, пізно починаю зйомку, п'ятнадцять п'ятнадцять треба публікувати, чотирнадцять сорок дев'ять почав. Ну нічого, думаю, час знайдеться для ваших коментарів, якщо ні, будете вибачати. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде він їсти. Так. Десерт цирковий. Е, так, зі смаком ваніль, злакові кульки, зі смаком шоколаду. О, мене влаштовує. Так, значить, е, десерт цирковий зі смаком ваніль, злакові кульки, зі смаком шоколаду, ма... Чекай, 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 чекай. Марійка, не крутись. Мра-, Марійка, не крутись. Марійка, Рійка, Рійка, поїхали. Марійка іде в рійку. В, в, ні, Марія, Марійка іде в ріки, в реки, в реки, та. Ага, це відео нікому не попадеться. Е, що ж, що ви е, понаписували ви мені коментарі, за що вам дякую. За той монстр будемо читати, та. Так, ага, сирковий, ось такий. Ну, я, в принципі, так очікую, що це все гано. Зацінимо спочатку смак. От напишіть коментарі, правда? Всі, хто це відкриває, зразу це облизує. Перш ніж саму, ну, що, що всередині, ви облизуєте на фользі. Пишіть. Я так завжди в дитинстві. Думаю, всі. Добре. Спочатку саме, потім з кульками, ну. Ну, окремо спочатку. О, мені подобається. Вау, класно. Ну, давайте зачерпнемо серединку. Вау. Ну, десять я не можу, дев'ять з плюсом. Дивіться, але дивіться, який тут трохи намахалово знову. Я сказав, що? Що багато. Дивіться, половина. Навіть нема ні тако, ні більше. Половина.
Без коментарів. Поїхали. Хто хоче, читайте. Екструдовані злаки зі смаком шоколаду, злакові кульки зі смаком шоколаду. Захочете, прочитаєте. Якщо успієте. Добре. Нагадує Несквік. А ну давайте, Несквік. Угу, це Несквік. Ну, Несквік, вісім балів. Поїхали. Ну і змішуємо. Ми вже щось таке їли з пластівцями, та. Пам'ятаєте, на відео ми щось таке вже їли. Ну нічого, розмішаємо. На YouTube шорта не буде. Е, тому такі справи. Все. Погнали. Що я хочу сказати? Новини мого каналу. Е, дев'ятнадцять шістсот. Але вчора п'ятсот, сьогодні шістсот. Але Денис Раєнко, мій колега по Ютубі. Хоча, розумієте, як слово колега відносне. Того, що колега — це коли ти разом працюєш з цим блогером. Типа в одній кімнаті. Я, він би, наприклад, мені... Ми би з ним в однім кадрі. Я з'їв цей самий продукт, він реагує. Він свою дає висновок, ну, типу, оцінку я даю. Оце називається колега, співпраця. А це не колега, це просто, ну, може і колега. Ну, типа друг по Ютубі, більше вже таке, знайомий по Ютубу, та. Бо колега, коли ти разом працюєш. Типа, м- колега по цеху, та, а це ні. Це просто, що в нього дев'ятнадцять тисяч, ну правильно, у нього там той Вова Циган набирає переглядів, хоча, не знаю, людям подобається цей, знаєте що? Я знаю, чому суто циган дуже всім подобається. Розумієте, він з бідної там щось, ну, взагалі всі цигани, вони з бідні, та, а це, розумієте, талановитий циган, він, типу, вміє там співати гарно, привертати до себе увагу, піднімати настрій, розумієте? І тому ось таке людям подобається. Що, типу, не знаю, там він, я думаю, не бездомний, точно десь живе. Але просто, ну, циган, ну, але знайшов своє покликання. Розумієте, це добре, бо цигани, ми, як ми відносимось до циганів? Типу, ми їх ненавидимо, та? Через те, що вони всюди попрошайничають. А оцей циган, ну, він показав себе з ліпшої сторони, що він вміє піднімати людям настрій раз, що він талановитий два. І завдяки цьому він заробляє на гітарі там і при, приносить позитив людям. А ті всі решта цигані, дайте, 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 тьотю, дайте монету, дайте монету. Ну, розумієте, та тому такі справи. Поїхали. М. Я би ліпше це саме їв, ніж um, без цього. Ну, тому той циган і набрав. Паршива у нас сьогодні погода, хоча вчора дощ ішов. Йшов дощ, але хоча б біле небо було. Я не люблю біле небо. Я або я люблю голубе найбільше, а це коли сонце. Голубе найкраще люблю, так.
Біле таке, ніби м- ти маєш у день спати. Біле до сна, коротше. І цьому ж Денису учора знову блоканули, я не знаю, може і казав це вам, що йому блоканули знову TikTok. Його там пару тіктоків, йому знову один блоканули, і знову лишився в нього один, і знову він закинув цього цигана, і знову на цей TikTok почали підписуватись. Але не знаю, скільки там йому, чи це я вже не заблокую, чи ні. Я це вам точно розказував. Ну, коротше. Коротше, в нас тут тільки таке. Ну, ще є час на коментарі. М, прикольно. Угу. Коротше, загально дев'ять балів. Без плюса, без нічого, дев'ять балів. Знаєте, подивився, що я знімав того року, що я знімав тепер. Того року мені якісь цікавіші продукти здавалися, ніж тепер. М. Всякі різні жувачки, всякі різні напитки. Ну, зараз теж, але ми як беремо напитки, ми повторяємо одні, ну, знаєте, фірма та сама, тільки інші смаки, розумієте? Ну, щось раніше було більше. Всякого різного, не знаю. Хоча ні. Цього року в Болгарії там дофігіще було. То ви ще- І це рахуйте ще не кінець, бо я ще все не виклав. Ще вас на жовтень чекає, так що це вже. Що ж, на жаль, моя нічна Болгарія, самий топовий контент, який вже на даний момент вже вийшов. На жовтень там ясно. Розумієте? М, поясню. двадцятого серпня вийшло саме найкраще то відео, де вночі я вам зняв. Продовження виходить друга частина, бо ми два рази лише йшли вночі. Продовження виходить десятого, здається, жовтня чи двадцятого жовтня, я подивлюся. Напевно, десятого. Так. І е, то, розумієте, другий раз вже не такий буде кру-, то вже не так було круто, як цей перший раз, що я вам вже виклав двадцятого серпня. То, що тут було саме найцікавіше. Дівчата танцювали, ви самі бачили. Всякі ці качелі. У горі я це знімав ці веселі там дівчата, дуже багато веселих, позитивних людей там ходили, грали на гітарі. Дівчинка, та дуже все цікаво, дуже все класно. Але, наприклад, уже другий раз, там вже був робочий день, там уже такої, скажімо, дві-, движняку не було. Значить, м, то був саме найкраща частина, яка вже саме найкраще відео вже вийшло. А то просто продовження. Та. І що? Що ми маємо в висновку? сто переглядів, сорок лайків, ну. Хотілося хоча б сто, ну. Списав YouTube, ну, не знаю.
Обідно, ну, що маємо, то маємо. Ну, крім шортів нічого не цікавить людей, то окей. Що ж, ми з'їли? Давайте до коментарів. Так, оціночка дев'ять балів. Зараз запитайтесь, чому не з плюсом. Ну, плюс... Ну, плюс це кажу, бо то, що то ці горошки самі на вісім, то плюс я вже не додавав. Та. Тому поїхали, зачитаємо, що ви там понаписували. Давайте все-таки коментарі зачитаємо. Е, уф, типа, в іншій кімнаті би менше чули. Та. Ну, коротше, ось зараз ось така ситуація, бачите, не дуже приємна. Та, коротше, ну це дирка, це має бути розетка. Як ви розумієте, ні дивана, стіл, що тут ми його відсунули, ліжка вже не буде того, бо воно мені вже не подобається. Та. Його важко було складати, та. Тому, ну блін, а тут таке ехо і відлуння, звичайно, чуєте? Та. Ну тут зараз жесть. Тому я тільки тут обернувся і тут ми зачитаємо. На задньому фоні тільки буде цей, е, як то його, е, холодильник, та. Так, ну що ж. Я просто, знаєте, щоб розібрати ваші коментарі. Ну і відлуння, а зато відлуння додає, знаєте, більше голосу мого, та, що я можу дати вам чітку і правильну, ну, типу, щоб ви мене добре зрозуміли і почули. З одної сторони, може, і добре, та. Я вирішив. Добре, поїхали читати. Так, так. Так, бачите, що <laughs> десять тисяч, молодець. Ну, а що я хотів? Так, тридцять сім коментарів, вісімнадцять лайків, окей. Хоч добре не нуль, а вісімнадцять, поїхали читати. Е, значить, що? Е, це, коротше, Рофл написав вчора. Хто він написав? Олег Малевич. <laughs> Пише, коротше, рофлить у мене, я сміявся вчора. Хлопці, на кінець ми купили собі Порш, дівчата. Е, на кінець ми купили собі iPhone. Деніс Френдлі, на кінець я купив собі Енергетик Монстр. Я розумію, що це рофл, але, ну, блін. Ну, ха-ха, хі-хі, я посміявся, все, що тут ще сказати? Ну, так. Ну, я собі не можу, знаєш, <laughs> айфон. Ну, айфон таке, я не знаю. Ну, типу він, якщо я хлопець, значить Порш виходить, та? Ну, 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 що тобі сказати? Ну, хочу енергетик, купую енергетик. Хтось хоче собі, най собі дорожче купує. Ну, що тут такого? Я вважаю, що тут нічого такого немає. Хто хоче собі, що він хоче, то най собі купує. Та Кирафаел відповідає, ахаха, хорош. Тоже посміявся, ахахаха. Посміявся Леонід Язичук, <laughs> язик його точно посміявся. Ти, Єгоренко, е, посміявся, я Ася Яремчук, а Яся це, хто це? Ну, це ця дівчинка, але що за Ась? Саша, ага. А що, типа, Ася і Саша це одне й те саме? Ася і Саша. Хто знає, ну треба гуглити, нема коли. За пару років Денис і це все теж купить. Е, дякую за підтримку, але не знаю, <laughs> навряд чи. Мульт, ага. Рофл, смішний, ситуація страшна. Та що зразу страшна? Якщо ти заробляєш, то... Ну, типу, у мене зараз нема, наприклад, цілі. Ну, айфон, ну, цікаво, ну, але...
І цей знімає, знаєте, а iPhone я не знаю, я ніколи не користувався, бо я, типу, не знаю, як там, типу, ні, ну я користувався у знайомих, та, але, типу, я не знаю, чи це суто той телефон, який мені е, у зручностях буде підходити, бо зараз у зручностях цей підходить. Ну так, зараз, типу, камера погана. Ну я подивився, як інший блогер там знімає м, на iPhone, і, типу, думаю, ну, а по суті, а яка різниця ця камера від тої? Ні, ну як я був у Болгарії, я замітив, бо того, що коли ти наводиш камеру на ресторан здалека, назву не показує ресторана, а, наприклад, на айфоні би точно показав. Ну, поки що не, не нуждаюся, не потребую, та. Nautical Cow, смішний мем, я теж посміявся. Тісмей дві тисячі п'ять. Прямо всі хлопці і дівчата купують собі Porsche і айфони. Тупий крінж. Е, до речі, можу, ну знаєш, я посміявся над цим мемом і закріпив, але з тобою також погоджуюся, бо та, бо не всі можуть собі прямо купити і Porsche, і айфон. Та точно не Porsche, та і якщо ще айфон, то Porsche, напевно, точно ні. Так що, та, погоджуюся, крінж, та. Ну, все-таки тут відлуння таке чути, та. Фінву, енергетик це теж топово, але тільки ваші машини і айфони. М, енергетик це теж топово. А, а, блін, не то. Енергетик це теж топово, а не тільки ваші машини і айфони. Дякую за підтримку. Мартіна Касті Алузето. Дочитуємо, дочитуємо. Айфони до ан... Айфони дно, андроїди топ. Ну, розумієте, я не знаю, може ти і пробувала і айфон, і андроїд. Щоб робити це порівняння, потрібно тобі мати було і айфони за своє життя, і андроїд, щоб зробити точне порівняння. А, ну або просто подивитися обзор на ютубі, е, що говорять <laughs> самі професіональні ці технообзорщики, що краще айфон чи андроїд. Та. Е, Дж- Джонни Джокер, двадцять двадцать. У каждого свои цели на эту жизнь, а ты не суди других, а, а только суди себя, что ты сейчас имеешь iPhone или Porsche, или ничего. Ну, в принципі, та, теж погоджуюсь, що у кожного свої цілі на життя най судить. М- себе в першу чергу потім. Та, молодець, е, що написав. Даніел Паркер, вісімсот два. Да, у тебя есть iPhone или Porsche, или ты только много... Э, да, э, да, а у тебя есть iPhone или Porsche, или ты только у много... У много себя строишь. У много себя строишь. Не можу прочитати вашу російську. Цей посміявся без негативу. Це він, це просто він написав з ціллю жарта, а не зла. Е, ну так. Да, я поняв, що це рофл. Але хтось цього не зрозумів, що, типа, ну, правильно, що сам коментатор, може, сам цього не має. Ну, це просто рофл, я посміявся і закріпив. Все, що тут ще говорити? Так, Амелійович, мене др- др- дьоргнуло, коли ти сказав вау. А, ну бо я вау, бо, типа, знаєш, холодну бутилку притулив, воно дуже холодне було. <laughs> І то, що воно, ну, якби замерзло, типу, заболіло, і такий вау. Та, е, Амелійович, рада за тебе, що ти купив енергетик, дякую. Марго Тобі, прикольний напіток, хочеться самой попробувати. Дякую, купуй. Фінвуд, чекаю нові смаки Монстер. А цей топовий, я його собі куплю. Розі, молодець, що його зробив. Та, Розі молодець. Завдяки. Чекай, це Розі зробив чи завдяки Розі зробили? Ми ж читали вчора. Ну, я перечитаю. Е, Лідія Бьорнс. Дуже дякую, що ти приділив моєму коментарю. О, відповідай на той коментар, е, на те, що я вчора сказав їй. Дуже дякую, що ти приділив моєму коментарю багато часу, але я не можу поїхати, м, як ти кажеш, на місяць до своєї подруги, тому що, як я вже казала, ми перестали спілкуватися і забули один про одного, і зараз дуже важко буде відновити наші дружні стосунки. А по-друге, вона живе дуже далеко від мене. Я не маю можливості так далеко їхати від своїх теперішніх друзів і батьків через одну подружку, з якою я вже і не дружу. Е, зрозуміло, значить, ви за- вже не дружите. Ну, буває, буває. Ну так, якщо вже. Ну, все, я розумію, все. Тоді дружи з тими, хто в тебе є зараз. Все. Е, Розібралися і не повертаємося. Та, Деніел Паркер. Е, Да, мне тоже похоже на лимонад, нужно попробовать. Попробуй. Пише нам юзер. Настя Єгоренко. Я только посмотрела и уже этот энергетик захотела. Е, Дуже прошу, купуй. Денисе, дітям до вісімнадцяти це можна пити? Та ж я читав учора, що м, вагітним і дітям до вісімнадцяти. <laughs> Ну, може, по рофлу написав. Ну ж, во, я перший читав, пам'ятаєш?
Вами Деніс Френдлі. Ось це вирушає.
Ово.
Зацінив цей The Doctor. Сильно газований, енергетичний від дитини, рекомендовано для дітей, вагітних жінок, ну, дітей вже не дитина, е, та жінок у період лакти, лакта, лактації.
Слухай. А, ну-ну-ну.
Склад це не потрібно, коротше, монстр Розі, Розі, ага, ага, ага.
Рози?
дві тисячі одинадцятий. Ніколи це не пробував. Чемпіон Валентино Россі завоював серце фанатів по всьому.
Коротше, одним словом. Може, ти просто. А, ну та, я все-таки не зачитав, чи до вісімнадцяти. Ну там пиш, е, Дениса дітям до вісімнадцяти. Ну ти ж зачитав, коротше, що дітям не можна, а всі діти до вісімнадцяти. Все, що ти написав? Ну, може, не дослухала, може, ну буває. Мульт сімсот двадцять вісім. Ура, круто, поздравляю, що ти это купив. Дякую. Тісме, я сам люблю такі енергетики, вони топові. Звичайно, але м, багато не вживай теж. Е, пише нам Л. Леонід Язичук. Радий за тебе, дякую тобі. Е, мульт. Мульт. Тут еще дешевле, чем в городе у тебя. Хе, ну я ж вчора зняв шорт, а він ще не вийшов, зараз вийде. Коротше, я, там він не вісімдесят гривень коштує, а всього лише шістдесят. Тобто на пару гривень дешевше. У нас тут скільки? п'ятдесят сім? З два. На три гривні. Те, ну, типа, та. На три гривні дешевше. Я думаю, вісімдесят, ну окей. Е, Фінву, вау, I you good. На-ра-ра-ра-ра. А, це типа коли я такий, вау, I you good. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. I feel so good, so good. So good, I feel good. Тун-тун-тун-тун. А що з книжками? Норм у мене такі самі в школі. Що, ти теж їх по... як то... покоцав, побив і в кінці все порозпадалися ці е, тверда картонка від е, листків. Ну, напиши.
Бо в мене просто ці книжки такі є. Але якщо пишеш норм, то значить норм. Не знаю, що мама тоді пристала, каже, що не норм. Я думаю, якщо би ти зігрів у мікрохвильовці енергетик, він би був би не таким смачним, як охолоджений. Та, можливо, правда, бо коли я був щось зігрівав, то вже смак трохи портиться. Гарячий, ніж охолоджений. Ну, тут, напевно, охолоджений, та, скоріш за все. У наступному відео змішай монстр з Бьорн чи Підбулем. Е, мабуть, ніколи не буде, того що монстр саме цей коштує, а маленької баночки нема, це вже така велика рахується баночка. Маленької нема дешевшої за тридцять, а це само під м, таке п'ятдесят шістдесят майже. А ще Бьорн сам, саме, ну, Бьорн тридцять сорок, ну, чи навіть уже й більше. Підбуль самий дешевший. Ну не буде, бо чи монстр, чи підбуль, ну, разом до фіга вийде разом. Тому не буду брати, вроді би як то. Nautical Cow, це хайповий напій. Звичайно, Джонні Джокер, ти реально читаєш кожен коментар, так ось всі читаємо. Та. К. Рафел, та взагалі енергетики її п'ють охолодженим, а не теплим. Зрозуміло. Твій подписчик, можна авто. Давай йому гроші, він прижене. <laughs> Та він мав на увазі автограф, може граф, графа забув дописати. Ти вийшло авто, без графа. Та граф потім і так украде авто. <laughs> Забере назад та авто. Містер Бістер, я теж собі куплю, мені виглядає прикольно, але не раджу часто це також вживати. Е, так. Бо воно шкодить, воно шкодить, так. І давайте наостанок, що мені такого ще цікаво, це розібрати дві ще штуки. Де той енергетик, по-перше? Чи це Розі цей створив енергетик раз? І Ася, чи це я Саша, чи ні? Так. Е, так, значить, перше, що хочу розібратися ще в цьому відео. Чемпіон моторожі Валентино Розі завоював серця фанатів, у всьому здобувши так, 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 так. З Валентином, щоб створити наш монстр. Зрозуміло, вони об'єдналися з Валентино, щоб відомо як доктор. Ну, з цим Валентино, та, е, Валентино Росі. Та, то це не сам Росі створив цей напій, а просто там компанія з ним об'єдналася. Тобто це collaboration, та, колаборацію з ним зробила, щоб об'єдналися, щоб створити цей напій. І наступне, що мене хвиляє, хвиляє, ага, і хвиляє, теж і хвилює в цьому відео, е, це Ася, чи це я Саша, чи це зовсім інше. Бо в тебе пише, що е, на каналі що ти є Саша, а юзерський ютубовський ім'я, ім'я користувача, що ти Ася. І ми зараз дізнаємося, Саша, це Ася? Я Ася взагалі ніколи таке ім'я, ну, особо так не особо той чув, знаєте? І, типа, непонятка. Так, Ася, женское имя, значение имени страстное. М, тепер понятно, что ты мне пишешь. <clears throat> Все. Божественно красивое может являться как самостоятельным именем, так и сокращ... Сок... само... так и сокращенным. От женских, мужских и мужских, муж, мужских имен Агнеса, Агния, Александр, Александра. Все ясно, Ася, Олександр — це Це одне й те саме, тому ми все це зрозуміли. На цьому все, дружні. З вами був Денис Френдлі. Пішли ми готуватися до обіду і готуватися до ремонту. вісімнадцятого числа буде тут майстри з ремонтом. Я не знаю, я буду на горі, напевно, знімати або на природі. Ви, до речі, просили відео на природі, але у мене тут хер знімеш у моєму краю. Але щось та знайдемо. Всім пока! Бувайте, та гарного всім дня, бувайте. Йоу!